Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Оце, друзі мої, ми поки їздили, і бузок розцвів. 4 дні ми були відсутні в своєму місці помешкання. Їздили в гості до Татоміра Володимира Васильовича в Олександрію Кіровоградської області. От. Це ми не були в гостях, я неправильно сказав. Ми були в творчому відрядженні. Ми там на його великому деревообробному підприємстві організували дільницю по виготовленню альпійських вуликів. Про це я зробив 4 ролики і ще 2 додаткових, 6 роликів на цю тему нашого перебування у місті Олександрія. А це ми тільки повернулися, і тут мені навздогін Володимир Васильович Татомір, значить, прислав ролика про те, як він організовує пакети на альпійських рамках. Процес пішов правильно, процес організований нормально. І альпійські вже пакети, вони пішли в серію. Це дуже і дуже корисна і цікава інформація для мене. Я цією інформацією ділюся з вами. Відтепер Володимир Васильович Татомір виготовлятиме по вашим замовленням, дорогі друзі, виготовлятиме пакети на альпійських рамках. Я отут от дам посилання на його номер телефона, дзвоніть йому, домовляйтеся. От, а я вам зараз покажу цього ролика. Початок хороший він зробив і дай Боже нормального продовження. На цьому і сподіваємося.
Добрый день. Вот у нас заселены первые альпийцы. Тут у нас пасека 230, 300. Ну, теперь дам початок альпийским уликам. Улики заселили для Алексея Владимировича Медяника. Вот. Они с Купянска. Через недельку поедут к нему. Вот такие дела.